Всім привіт, шановні друзі! Вітаємо вас на Кармаркеті, це місто Житомир. І зараз ми відповімо вам на дуже важливе запитання, яке ви нам ставите вже протягом року. Це, а чи можна придбати автомобіль в лізинг? Так, друзі, зараз розповім всю інформацію, а точніше не я, а Сергій. Сергій, привіт! Це керівник мережі фінансової компанії А-Фінанс.
Привіт. Фінанс. Правильно.
Тому, пан Сергій, розповідайте нам, як же ми дійдемо, люди можуть отримати автомобіль в лізинг. Спочатку про компанію, що таке лізинг.
Друзі, всім привіт. Компанія наша фінансова займається в тому числі наданням послуг фінансового лізингу. В двох словах, лізинг – це оренда з правом викупу. Ви хочете автомобіль, на який у вас немає повної суми. Прийшли, вибрали, подали документи, сплатили аванс 20-30%, їздите на автомобіль своєї мрії.
Тобто одразу відповіли ми на запитання, скільки потрібно початковий внесок. Тобто 20-30%.
Так. Взагалі можна розглядати і 10, можна пробувати, але все залежить від рішення, від вашої кредитної історії і інших факторів.
Тобто лізинг – це компанія купує автомобіль, а ви потім купуєте у компанії, правильно ж?
Саме так, якщо в двох словах, компанія купує і передає вам його в користування.
Ну супер, я так розумію, по такій схемі працює вся Європа, Америка, і це дуже популярно.
Весь світ працює, ринок лізингу в Україні розвивається шаленими темпами, тому актуальний продукт.
Ну, взагалі, тобто автомобілі – це будь-який автомобіль, чи є все якісь обмеження в ріку випуску автомобіля?
Дивіться, по року випуску обмеження у нас внутрішні від 2007-го, але були випадки, коли ми розглядали шикарні автомобілі навіть з 90-х років. Тобто все індивідуально.
А сума не має важливості в плані автомобіль там за 10 тисяч доларів чи за 50?
Головне, щоб він був не дешевший 3 тисяч доларів, а так то 10, 20, 100.
Який термін?
Термін лізингу в середньому клієнти вибирають до 36 місяців, від 24 до 36, але можемо...
Тобто 3 роки.
Да.
Ну, взагалі супер. А які поради взагалі для людей, які прийшли ось з певною сумою, і вони бачать, що можуть придбати Volkswagen 2010 року або Volkswagen 2017 року за цю суму, і приблизно як нараховується ось ця сума, розбивається по місяцям, і чи є можливість якось відтермінувати ось цей платіж, він щомісячний, квартальний, як це робиться?
Так. Так. Дивіться, платіж у нас щомісячний. Повернемось до автомобілів.
Да.
Людина має можливість їздити на автомобілі 2010 року. А мріє про автомобіль 2020 року.
Всі про це мріють.
<laughs> Звісно. І от людина вибирає, або їздити на тому, чому проходиться, або їздити на автомобілі «Мрія». Ми можемо в цьому допомогти.
Супер. Моя дружина може без проблем їздити на цьому автомобілі.
Звісно, звісно, звісно.
Всі члени сім'ї по техпаспорту присутні.
Тільки обов'язково, щоб водійські права були.
Водійські права.
<laughs>
А взагалі є такі випадки, коли, наприклад, я 17-й рік їжджу, хочеться 19-й. Цей автомобіль потрібно повністю сплатити, чи я можу комусь його продати і людина...
Трейдин, без питань.
Взагалі без питань.
Звісно.
О, супер.
Можемо робити завжди. Ми дуже гнучкі, ми технологічні.
Дружина, привіт.
<laughs> Ми технологічна молода компанія.
<laughs>
Активно у нас от реально дуже швидкий процес прийняття рішення. Клієнт прийшов, обрав автомобіль, передав паспорт-код, документи в CRM, і вже в Києві приймається рішення. Через 2 години воно є, через 3 години людина на автомобілі.
Тобто, ось стільки наступне, знову мене наперед, на крок наперед.
Да. <laughs>
Хотів запитати, часто задаваємо запитання, через скільки людина прийшла на авторинок, на кармаркет в Житомир, через скільки готові документи для того, щоб вони сплатили там 20% від вартості автомобіля, через скільки вона може їхати на цьому автомобілі? Це 2-3 години займає час?
Дивіться, на практиці це було реально у нас в Києві за 3 години. На практиці.
Я думаю, в Житомирі нічого не зміниться. Тому що якщо люди працюють в цій сфері, вони зроблять все для того, щоб ви, маючи всього 20% від автомобіля своєї мрії, прийшли на кармаркет, подивились, обрали і через 3 години на цьому автомобілі поїхали.
Ми для цього працюємо.
Ну, нарешті, нарешті місто Житомир, зайшла Європа зі своїми <laughs> правилами, і зараз всі автомобілі доступні абсолютно для кожного. Ми дякуємо вам, Сергій, що ви тепер з нами. Я думаю, що наступний ролик обов'язково ми продемонструємо людей, які вже придбали автомобіль в лізинг.
Дякую вам, Павло, що запросили.
Все, дякую, люди. Все, авто в лізинг. Більш детальна інформація, як прорахувати, яка вартість автомобіля, це все індивідуально, тому що, розумієте, рік автомобіля різний, ціна на автомобіль різна, терміни, які ви обираєте для сплати повної суми, теж різні. Тому звертайтесь, CarMarket Житомир може продати автомобіль в лізинг. Пока, до зустрічі!